Страшні звістки про втрату воїнів, на жаль, продовжують надходити в нашу громаду. І кожна втрата дощем в серці. 27 листопада в останню земну дорогу наша громада у невимовному горі проводжала свого героя Садкова В'ячеслава Анатолійовича, старшого солдата протитанкового взводу роти вогневої підтримки. Трагічно загинув В'ячеслав під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Зміївка. Він був надійним товаришем, завжди готовим підставити плече у важку хвилину. За це його любили і поважали. В'ячеслав Садков боровся за волю і свободу нашої держави і щиро вірив у те, що перемога вже скоро прийде на нашу землю. Вірив і віддав в ім'я цієї перемоги найцінніше – життя. Попрощатися з героєм та провести в останню дорогу прийшли рідні, друзі, побратими, керівництво громади, депутати Подільської міської ради, представники Подільської районної військової адміністрації та Подільської районної ради. Жалобна хода пройшла від дому захисника до місцевого кладовища.
Сьогодні Подільська громада в скорботі. Проводжаємо в останній земний путь добровольця, патріота, захисника Садкова В'ячеслава. Він закінчив третій Подільський ліцей. Пішов працювати в енергетичний участок номер 6 Подільської залізниці. З перших днів війни добровольцем пішов в військкомат з вимогою взяти зброю і йти захищати нашу країну. Старший солдат протитанкової роти захищав нашу країну на Херсонському напрямку. Був поранений та не списався. Взяв зброю в руки і захищав з побратимами нашу рідну Україну далі. Планував приїхати додому, привітати рідну матір з днем народження. Та не судилося. Ім'я В'ячеслава буде вписано в книгу пам'яті і буде в пам'яті всіх мешканців громади.
Слова підтримки та подяки рідним також висловив начальник групи морально-психологічного забезпечення Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Ігор Коваль.
Він віддав саме найдорожче, що в нього було, заради кожного з нас з вами, рідні та близькі. Прийміть щирі співчуття. Дякуємо вам за сина. Дякуємо вам за справжнього захисника. Вам є чим пишатись. Вам є чим пишатись. Кожному з нас залишається тільки пам'ятати. Будь-де і будь в який час. Слава Україні!
Героям слава!
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор, державний прапор України, якому вірно і віддано служив ваш син, справжній захисник України.
Три постріли почесної варти сповістили всім, що тут навіки спочив герой, який загинув за Україну. Низько вклоняємось йому за його подвиг та дякуємо за захист України та всіх нас. Щирі співчуття рідним і близьким, поділяємо ваше горе, сумуємо за втратою найкращих синів України. Вічна пам'ять і слава герою!